В останніх трьох матчах У П Л проти Чорноморця Кривбас перемагає. ПравдаЧиБрехня?
Віримо в Кривбас, правда.
Е, правда.
Угу. Правда. Правда.
Так. У крайньому поєдинку проти одеситів відзначився Єгор Твердохліб. ПравдаЧиБрехня?
То есть, да.
Він зараз в топі.
Так, так, так.
Правда, Миколаївич?
Правда. Єгор?
Так.
А скільки можна забивати вже? Най буде правда.
Хто гольову віддав? Не пам'ятаєш?
Ромчик, ти що, піздіваєшся з мене?
Да, я ж голю віддав.
Кузик приймає м'яч. Проходить подача від Кузика. Удар по воротах і дуже швидко забивають господарі.
Керманич моряків Олександр Бабич провів на чолі Кривбасу дев'ять матчів.
Най буде правда.
Правда. А може більше? Ну, правда.
Не знаю, наугад. Давайте правда.
Три з трьох.
Не знаю, що дев'ять, але провів точно. Правда.
Як мінімум два футболісти Чорноморця виступали в минулому за Кривбас. ПравдаЧиБрехня?
Хобленко я знаю.